Што ты туй, Ваня, робиш?
Удицю роблю, што роблю, не видиш?
Нашто тобі тепер удиця?
Скотарити піду, вівчарити буду, блядь, тепер.
Так ще дивись, сніг лежить, трава не выросла.
Ты долбойоб.
Та ні, чесно, нашто тобі тепер удиця?
Так реально, зараз піду рыбу імати, не віриш?
А што в тебе така странна удиця?
Ай, се мій секрет, короче, се рыбы подумають, што менты їх іспирають, видиш, полосата така. Рыбы, блядь, такі тоже зассуть, та й будуть ставати, та я їх раз-два та й поймаю.
І се, по-твоєму, льоска?
Ну да, се сама тонка, яку я найшов онде в кучі. Ну, у гаражі, короче. О, всьо.
А гачок де?
Гачок мені не треба, се всьому прикол. Мені ся приснив сон, што мені там маленькый китайчик буде імати рыбы, в'язати, і я буду просто витягати. Ну, зараз подивиш, пошли зо мною. Ну што, наблюдай, які татко діла творить. Опа! Лови ся, рыбко велика, маленька, китайцю, бля! Ня-ня-ня-ня, бля. Ні! Блядь, штось клює. Ніхуя собі. Ніхуя собі. Дякую, китайозо!
Сінзі! Заєбали сі закарпатці.
А ты не вірив. А, сюда.